Ми вважаємо, що та економічна політика, яку проводить нинішній уряд, нинішня влада, це політика катастрофічно неправильна. Це політика життя в борг, це політика знищення власної економіки, промисловості, сільського господарства, металургії, вугільної галузі. Якщо ми хочемо в нашій країні мати перспективу, якщо ми не хочемо, як жебраки, ходити побиратися за черговими кредитами в обмін на підвищення пенсійного віку, в обмін на продаж земель, ми повинні проводити власну національно орієнтовану державницьку економічну політику, яка полягає у тому, щоб радикально, вживаючи інструменти, механізми, відновлювати економічне життя нашої країни. А якщо ми беремо кредити в Міжнародному валютному фонді, в інших організаціях, то лише використовувати ці кредити як інструменти для економічного зростання. Натомість, що робить нинішня влада? Вони використовують кредити для латання дірок у бюджеті, для виплати поточних бюджетних видатків, зарплат, пенсій, але ніхто не дає відповіді на питання, чим ці кредити вернути завтра і чи є робочі місця. Адже робочі місця, подолання масштабного безробіття в країні – це запорука розвитку власної країни і власної економіки. Нинішня влада відповіді на це не дає. Тому ми сьогодні затвердили програму, антикризову програму соціально-економічного розвитку країни, де чітко по пунктам пропонуємо план дій, що треба робити для того, щоб відродити власну економіку. На превеликий жаль, економічна політика уряду, вона веде лише до знищення цілих галузей економіки. Зокрема, я вже говорив минулого разу в ефірі Радіо Ера і хочу повторитися ще раз. На жаль, уряд не відмовився від ідеї, от один із таких прикладів. Уряд хоче підняти тарифи на житлово-комунальні послуги. З першого квітня знову здорожчуються ціни на газ на п'ятдесят три відсотки. З першого березня на двадцять чимось відсотків подорожчала вартість електроенергії. Невже не зрозуміло, що всі ці підвищення лягатимуть у кінцеву вартість продукції? Це означає, що буде вища інфляція, ростимуть ціни в магазинах, а в людей, в яких не ростуть зарплати і пенсії, фактично падає купівельна спроможність, і люди завтра вийде так, що нічого не можуть собі дозволити купити. Також уряд сьогодні планує підвищити тарифи на залізничні перевезення. У той час, коли впала ціна на зерно, на метал, на вугілля, тобто всі ті товари, які перевозить переважно залізниця, коли немає зовнішніх ринків, коли найнесприятливіша кон'юнктура для нашої сировинної продукції на зовнішніх ринках, уряд замість того, щоб підтримати власну промисловість, металургію, вугільну галузь, сільськогосподарське виробництво, вони навпаки їх знищують через підвищення тарифів на залізничні перевезення. Адже очевидно, що коли немає ціни на товар, а треба платити більші тарифи, то власники заводів платитимуть ці підвищені тарифи, забираючи зарплату в робітників, скорочуючи робочі місця, переходячи на неповний робочий тиждень тощо. Ми вважаємо, що ця політика веде до економічного колапсу нашої країни. І тому ми пропонуємо радикально іншу політич... економічну політику, яка передбачає зниження податків, у першу чергу на фонд заробітної плати, Радикальну зміну грошово-кредитної політики, здешевлення кредитних ресурсів. Сьогодні в банку сорок відсотків річних можна взяти кредит. Жодна економіка при таких відсоткових ставках вижити не може, малий і середній бізнес вижити не може. Ми пропонуємо радикальну зміну грошово-кредитної політики для того, щоб відсоткові ставки по кредитах були максимум п'ять-сім відсотків річних. Ми пропонуємо радикальне спрощення роботи малого і середнього бізнесу, встановити мораторій на будь-які перевірки, на будь-які притязання до малого і середнього бізнесу, бо нинішня політика влади знищує малий і середній бізнес, який є основою будь-якої держави. Тому ми пропонуємо інструменти і механізми для розвитку малого і середнього бізнесу, для розвитку великого бізнесу. Хай для всіх будуть однакові умови. Чим більше бізнес, чим більше заробляє, тим більше заплати податків, тим більше дасть робочих місць. Тобто ми проти олігархів, але ми за великий бізнес. Ми проти бідних, ми хочемо, щоб більшість людей були багатими. І ми пропонуємо не з багатими боротися, а ми пропонуємо боротися з бідністю, щоб люди, які сьогодні жебракують, учителі, лікарі, бюджетники, пенсіонери, фактично всі категорії громадян, політика нинішньої влади перетворила на жебраків. От ми пропонуємо радикальні інструменти, заходи для того, щоб перетворити бідняків у людей достатку, хоча б середнього достатку, щоб вони могли оплачувати не лише комуналку, а й інші свої нагальні потреби.
Ну, про програми виведення України із кризи у нас є. Є і навіть люди, які можуть, ну ніби є, які можуть вивести Україну з кризи. У нас чомусь немає волі. От, і відповідальність ніхто на себе не хоче брати.
Та, у нас
От реформи у нас відбуваються, а відповідального за реформи немає. Ви готові взяти відповідальність за реформи?
це правда. Програм написано багато. Щороку, щоразу, коли приходить новий уряд, вони пишуть програми. Але програма – це мало. Як казав італійський диктатор Беніто Муссоліні, треба програм багато, тільки треба люди і воля. То от у нас є і люди, це потужна команда Радикальної партії, і воля. Можливо, не вдале, не вдале посилання на італійського диктатора Муссоліні, зважаючи на те, як він закінчив. То я хочу сказати, що ми та партія, яка готова сьогодні брати на себе відповідальність за долю країни, за формування нового уряду, за формування нової коаліції.
А от як з урядом?
Ми під Ми запропонували план дій нашим потенційним партнерам по коаліції, демократичним партіям, і пропонуємо їм об'єднатися навколо антикризової програми радикальних економічних, політичних змін, радикального реформування правоохоронної системи, прокурорської системи, суддівського корпусу, адже без реальних реформ у правоохоронній системі неможливо економічного розвитку країни, неможливо привести в Україну інвестора, бо вони побояться сюди прийти. А коли немає інвестора, немає грошей, немає робочих місць. Ми пропонуємо радикальний план економічних і політичних реформ, які в короткотерміновій перспективі одразу дадуть результат.
От, а як з урядом бути? Ви ж його не відправили у відставку. Ну, точніше, не ви конкретно, а Верховна Рада?
На, на На, на превеликий жаль, парламент не прийняв рішення про відставку уряду, і внаслідок цього ми маємо ще більшу кризу, аніж мали до шістнадцятого лютого, коли розглядалось питання відставки уряду, оскільки ми розуміємо, що сьогодні в парламенті реально коаліції немає. Влада продовжує імітувати наявність коаліції, але її реально немає. Три із п'яти фракцій коаліції вийшли з неї. Тому ми пропонуємо не займатися імітацією, не дурити людей, а прийняти конкретні рішення по створенню нової демократичної коаліції в парламенті. Нова коаліція має зробити, і вже готова програма є, яку ми пропонуємо взяти за основу нової коаліційної угоди, і на цій підставі формування нового уряду з новою національно орієнтованою програмою дій, яка дасть можливість вирішувати проблеми, в першу чергу економічні проблеми нашої країни. Чому я наголошую саме на економічних проблемах? Бо коли буде сильна економіка, коли в Україні будуть гроші, тоді буде сильна армія, тоді буде сильна обороноздатність, тоді буде сфера безпеки сильна, і Україна буде сильною. А коли немає економіки, коли немає грошей, коли мільйони людей жебраків, тоді ми маємо слабку дипломатію, слабку армію, слабку оборону і слабку країну.